І так, сьогодні ми з вами будемо займатися дуже цікавою темою, дуже простою, я б сказала. Ця тема називається математичні ребуси. Ну, взагалі не обов'язково це слово математичні можна прибрати, просто ребуси. Що таке ребуси? Це а, слово, яке зашифровано. При складанні ребусів використовують, використовують певні позначення. Я розумію, що бачить.
А ми вчора робили на інформатиці.
Що? Що, Юля?
Нам це показувала моя інформатика.
Ми якраз по інформатиці їх вчимо.
Лимонад.
Так, ну давайте.
Да, ми теж вчимо на інформатиці, і це дуже легенький.
Лимон...
Ну і що?
Ребус там також
Лимонад.
І а, скажіть, будь ласка, чому ви все, к- всі кричите?
були.
Ну добре, є- це не важкий ребус. Тобто тут є лимон і дві букви А, Д, тому ми отримаємо слово лимонад.
Лимонад.
Юля вимикає звук, бо я зараз буду з неї знімати за викрики її зірочки. Їй це не буде подобатися. А що, Платон, ти тягнеш руку? Опускайте руки.
Я просто відповідати.
Я, я тягну, в мене є запитання.
Опускайте. Давай, яке запитання?
А там потрібно е, вибрати математичні ребуси?
Ну, скласти їх, самостійно скласти.
Ось.
Зрозуміло, щоб це були ваші власні ребуси.
Мгм.
І так, давайте подивимось далі. Так, це якийсь тут заплутаний, а, його пропустимо. Ну, піца – це взагалі не ребус. Так, а ну-ка давайте ось цей подумаємо. А ви підняли руку, ви що, знаєте, м, не викрикувати.
Так, це мова.
Якщо знаєте, піднімайте руку.
Я знаю.
Це не на зірочку. Добре. Вікуля, е, тримаєш руку, я бачу. Я когось з вас запитаю. Так, ну давайте візьмемо Юру Прийменко. Юра, що скажеш?
Морозиво.
Чому так? Давай поясни. В слові морж, так,
Четверта буква О.
вже замі- заміняємо на О. Бачите, чотири дорівнює О. Далі з І складив, складена л- літера В, тобто з І, В, і ще додаємо О, тому морозиво. Е, Не будемо записувати, зрозуміло це?
Так, зрозуміло.
Так.
Так, далі. Не поспішайте, опускайте руки, бо я зараз запитаю, ви не будете знати. Це не на зірочку, не будемо, бо сьогодні будемо відпочивати. Просто треба буде розв'язувати ребус.
Дякую. Мені ось такі р- уроки подобаються, коли треба відпочивати.
Так, ну давайте. А, ось я хотіла на прикладі цьому дещо показати.
Ой, а я трошки
Дивіться, діти. А якщо в мене а, є кома, яка стоїть знизу, то це що означає? Що перша літера цього слова убирається. А якщо кома стоїть зверху, то остання літера убирається. Ці дві коми від... <coughs> відносяться до слова диня, так? Тобто, що означають ці дві коми? Що перші дві а, літери в дині ми прибираємо. Я рекомендую такі ребуси розв'язувати з ручкою.
Я знаю.
Не треба викрикувати, підіймайте руку, я буду бачити. Ну, давайте ще дамо можливість. Так, бачу, Костя був першим, так? Ну, давайте Костю послухаємо.
Варення.
Ну, давай поясни, чому. В літері А, так, в А знаходиться Р. Тепер слово гена, так? Першу прибрали Н, А останню прибрали.
Мгм.
А тепер диня, ди прибрали, варення, так?
Так.
Зрозуміло це?
Клас.
Дивимось далі. Так, Юру бачу, Нікіту бачу.
А що це перше?
Ну, це болт такий.
А, болт чи шуруп?
Мгм, Болт, болт. Ну, я бачу всіх, ви всі молодці. Давайте дамо слово Ярославу. Ярослав, що ти побачив?
Це борщ.
Борщ. До- Бо у слова болт ми прибрали Л і Т і залишилося ще Р і Щ, борщ. Так, тобто у вас там є спеціальна програма, яка може створювати ребуси, так?
Так, ось ребус.
Самостійно можете, так, складати їх?
Так, нас навч... е, на... ну, нам показали програму і сказали, що натискати. Ось так.
Мгм. Так, а ну давайте тут думайте.
Ой, я даже не знаю.
Так, Віка, будь ласка.
Фрукт. Тому що тут F і рука, а четверта буква Т.
Так, Юра. Рука, ну, а- але замість А ми кажемо Т, да, і буде фрукт. Так, добре, давайте далі. Це ви залишили, ви знаєте, так, Костю бачу. Костя вже відповідав, я хотіла б, щоб всі е, змогли відповісти.
Зараз.
Ну, так, а ну вимикайте звук. Давайте Артема Борденюка. Артем, що ти побачив?
Ем...
Зміг розв'язати, чи ти просто забув опустити руку?
Да, я забув опустити руку.
Ну, давайте тоді Юлю Цвік, бо вона там дуже скаржиться, така сердита сидить. Давай, Юля.
Овоч, бо О, В, О і Ч.
Овоч. Всі згодні?
Так.
Так.
Так, добре.
Так. Так.
Е, Так, ну, щоб було справедливо, треба всіх запитати. Йдемо далі. А, так, це було вже. А, ще хотіла сказати, як- якщо предмет а, намальовано перегорнутим, то слово треба в оберненні, ну, наприклад, що тут? Сані, чи як це розшифрувати? По-українськи санки, да?
Санки.
Танки.
Танки.
Тому а, С, ой, не в ту сторону я написала С. Так, зараз зачекайте. С, А.
Ікнас, ікнас получается.
Ікс, Ікс, Ікс.
Я, я знаю. И это ананас.
Так, а чому ви викрикували? Ну, дійсно, ці дві прибрали. А на Н, Ан, на,
А на Н треба.
Ананас.
А на Н, нас. Ананас. Ну, дійсно, ананас вийшло, так?
Ага.
Перевіряємо, бачите, ананас.
Так.
Йдемо далі. Так, це було. Так, думайте.
О.
Ого.
Так, Костя знов знає. Ну, Костю ми вже запитували, давайте спробуємо ще. Платон знає, чи він забув опустити руку? Так, бачу, бачу. Так, давайте Лізу Адамову запитаємо.
Я не впевнена, але мені здається, що це кома.
Ні, щось тут не то. Думай, думай. Так. Ну що, може, а... давайте, Юра, відповідай Прийменко сьогодні, Юр, відповідав ти? Мені здається.
Я не знаю. Я забув відпустити руку.
А, ну давайте тоді Костю послухаємо. Око, так, в нас є?
Ритм. А, око? Я подумав, зір.
Зір. Ну і тоді що в тебе вийде?
Ну, якщо це око, так, і ви першу літеру прибрали, буде ко, а тут
О.
Я вам написала відповідь. Можна я?
Компот.
компот, так, Віта молодець, Віта, да, да.
Компот. Компот.
Ко, а потім М по Т.
Це компот.
М по Т, бачите? М, літера М по Т розподілена. Тому буде слово компот.
Комп.
Так, йдемо.
Так.
Ну, піца це взагалі ні, ніякий не ребус, це був вже.
Точно.
Так, це. Бачите, що означають ці коми? Що тут першу літеру прибрали, три останні. А що це означає? Не зе. Так?
Майонез.
А хто це викрикнув? Хто не знає, що ми повинні руку?
Морденюк.
Варденюк Артем.
Арденюк Артем, наступного разу, будь ласка, не роби так, бо інші теж хочуть.
Добре.
Ти сьогодні вже двічі відповідав. Так, а, всі бачать, що це майонез?
Так, смайлик, май, о і не з.
Не, не так. Смайлик ти заб... да, майонез. Так, так, ну тут щось страшне.
Маша, стійте, не треба, Маша.
А це що таке взагалі?
Я, я придумав.
І, е, Т в І.
Я, я, я придумав.
Ну, давай, Платон, що ти хотів сказати?
Вітамін.
В І Т, а, кінь, так, тут ми прибрали, а, тут залишився
І Маша. Ма.
Маша, навпаки, треба її прочитати, так?
А.
Ашам.
Вітамін.
Ашма.
Там.
Ашам. Ашам.
Вітамін, я думаю, що він прав. Платон прав, вітамін, давайте перевіримо.
Так, ашам.
Це таки вітамін.
Убираем два ашам. Ш, вітамін.
Так, це було, да? Морозиво було.
Так, це було.
Так.
Так, що це в нас дуже просте?
Каша.
Каша.
Так.
Маша з'їла кашу.
Так. Це хто в нас, скажіть, будь ласка?
Ельф.
Ель.
А це джин. Ось думайте. Так, хто це викрикує? Хто викрикує?
Можна, будь ласка.
Костя хотів сказати, чи хто це?
Так, так.
Так, ну давай, Костя, там апельсин.
Апельсин.
Поліна не відповідала ще. Чому апельсин? Дивіться, ельф. Ми заміняємо четверту на С, ап, ель, замість Ф, С, а джин перші дві Д, Ж і а залишається
А я думаю, це акінатор. Це
Акінатор, да.
Так, це акінатор, так.
Так, це акінатор.
Це акінатор.
Акінатор.
Хто такий акінатор?
Ну, це така гра.
Акінатор людей.
Он угадывает всех, он всех угадывает.
Так, це
Даже
Все.
білочка, білка, да? Але навпаки, дивіться, що це означає? Б, І, Л, К,
А, кліп. А кліп.
І.
Е, ці дві закреслили, Х, Хліб.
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 Може, це не білка, а білочка. Давайте спробуємо бі.
Ні, білка, правильно.
Ну, так і що,
Білка.
Хліб.
що це буде хід?
Хліб. Хліб.
Хліб.
Біл. А, так, е, хліб, хліб, хліб.
Хліб.
Я чомусь закреслила три літери.
Хліб.
Так, хліб.
Тому що ми ж переворачуємо білку.
Так, зрозуміло. Це що в нас?
Так. М. К.
Можна, будь ласка, будь ласка.
Хто це? Так, ну Костя вже відповідав.
Костя знов.
Давайте Поліна, Поліна.
Нікіта, можна я?
Поліна, що ти бачиш?
Е, Це у нас морж, е, заміняємо четверту букву на К, це буде морк, е, і тут ваза. З- Ну, е, перші, ой, дві, останні дві з останні, це буде морква.
Прибираємо перші е, морква. Так, дійсно морква. Так, йдемо далі. Так, це було вже, це було. Так, ну тут дуже просто.
Чай.
Чай, так. Ну, такі ребуси не складайте прості, бо конкуренти
Чай.
Ольга Ростиславівна, а знаєш що?
швидко. Що?
А там є математичні ребуси. Може, математичні попробуємо? Чи що це таке математичні? А, це...
Ой, це щось складене таке.
А, так, це щось. А, це ви, е, як ви нам задавали, помните, на... пам'ятаєте, на логіку?
А, так, так, так. Так.
Так, генератор.
А ну давайте спробуємо. Так, тільки якщо ви так будете робити, це не дуже цікаво. І треба намалювати ребус самостійно. Так, а ну-ка давайте а, згенерувати ребус.
Так, генерувати.
Давайте дитячі, а то якщо ми там дорослі, то це буде дуже важко. Ну, наприклад, слово а, множення. Так, чому воно не вбивається?
А може запитання?
Да, ой, так, можна.
А в кінці уроку ми будемо свої ребуси складати і давати.
А це буде ваше домашнє завдання.
О.
А, так, да.
Ой, бачите, множення.
Множення. Воно нас по... А, клас. Так, да, ножниці, мно.
Ми, нож, ножиці, так, і ці забрали там гена, диня, ну все, бачите?
Так.
Так, ну так не цікаво, але треба намалювати буде самостійно, зрозуміло?
А як ви до цього робили е, генератор, щоб ми вгадували?
А, там були готові, готові от ребуси, бачите?
Ага. Так.
Ребуси для дітей. Я не знаю, це були для дітей чи для дорослих ребуси. Я вже не пам'ятаю, як я сюди зайшла. Ба- Бачите, ось математика, наприклад.
Природа, їжа.
О, давайте, що тут?
О, давайте математика. Так, вогонь. О, так, вогонь. Наоборот.
Чи газ це може бути?
Так, ного.
Може, це газ все ж таки?
Ти чого?
Так, га, за. Ой. А це від газу ми обираємо літеру.
Зина друга. Чи що?
А ми від газу обираємо літеру?
Ну, мені здається так, що від газу останню га буде, так?
Я знаю відповідь. Я знаю відповідь.
А давай, давай.
Галоші.
Ні, буде за.
Що?
Галоші.
Ой, що це за слово?
Чого?
Залишок. А, п- а чому так? Ну, це не газ.
Пани зор.
А що ж це було? Зал. Може, це було...
Ага.
Ні, це точно зверху, то, тому, може, це був дійсно вогонь, ну так, зал,
Кошик.
кошик, ну, шок. А, зрозуміло.
Кош.
А і це перше слово, як в них зал е, отримали вони. Ну, м.
Газон.
А ну зачекайте.
Ст- е, якщо газ, то за, корзина.
Може, це не газ було, може, це була плита якась.
Газон.
Ну, бачите, в них повинно було... Е...
Галошик. Галошик в мене. Галошик.
Так, ну тут, мені здається, якась помилка.
Газон.
Так, далі.
Тут залишок повинен бути.
Стійте, ні, ні. Ми, значить, загишок. А, ні.
А чому за?
Загишок.
Залишок.
Так, а ну давайте ось це, думайте.
Стійте, а є таке слово нов... в- новогишок?
Не знаю, новолишок не знаю такого.
А,
Так. А тут що може бути?
а що там ате збирати? Е, А, ні, це від лісиця.
А це від жаби і від лисиці, тільки е, лиса навпаки.
Я зрозуміла.
Так, а ну-ка дивіться, бачите, іноді воно тут не вміщується.
Лиси. Тракт.
Хто?
В мене, в мене вийшло апсла.
Ну, явно такого слова ми не знаємо.
Абстракт. У мене вийшло абстракт.
Стійте.
Я знаю.
Давай.
А, Б.
Хто сказав, я знаю, давайте.
Маша Біріна.
Давай, Маша.
Аб...
А там ще про до... На, ні, нема.
Ну, не перебивайте Машу, ми ж не чуємо. Що, Машунь? Ще раз.
Абциса.
Абсциса, так, є таке слово, але ви його ще не знаєте.
Абица, абица.
Абсциса, абсциса, а це вісь іксів, ми так будемо називати, так. Ну, може, дійсно, ці ребуси для вас трошки а, рано, бо ми не вміємо ще розв'язувати.
Абсица.
Ну, не, не всі терміни ви знаєте.
То ключик чи що?
Що?
То, то ключик другий? Чи що?
Тут не просто ключ, це нота.
Е, Я що знаю, яка нота чи що?
Давайте наступний ребус.
Фа, це.
А.
Ну, я не знаю.
Там сі було.
Фа.
Сі.
Й.
Так.
Це гігачан, це гігачан, я вірно сказав.
Я не
О.
А це.
знаю, що це. Ні, це теж щось складене. Бачите, ми кудись залізли в такі ребуси, дуже е, складно.
Так, давайте звичайні.
Так, послухайте уважно. А, давайте так. А, ми можемо
Картон.
Гіга.
зробити ось що, послухайте. Тобто домашнє завдання буде скласти власні ребуси, але а, давайте кожен складає ребус, надсилає людині, яка буде в- обирати з цих ребусів найкращі чотири, і ця людина
А може бути з пробілами? З пробілами.
Нікітя.
к- з пробелом, як це з пробелом?
Нікітя.
Ну, ось слово, пробіл, слово.
Ні, одне слово, ну, не треба там складно.
А, е, ні, в мене є пропозиція. Давайте так. Е, так, е, виберемо там, наприклад, дві людини, які не будуть складати ребус, і вон, і, а всі інші будуть складати ребус. І ось всі складуть, і ці дві людини ось так виберуть найкращі ребуси по два.
Ну, давайте, да, давайте так, добре. І ви мені потім надішлете, але
Це буду я.
Чо ти?
треба намалювати власноруч.
Я оберу потім.
Добре, чотири ребуси від вашого класу. Так, тобто ви займаєтесь ребусами, давайте підведемо підсумки щодо ка ве ка.